Укриття Малодівицької школи перетворять на лялечку. Зараз тут киплять будівельні роботи. Кошти на ці потреби виділив благодійний фонд ЮНІСЕФ, розповідає директорка.
Своїми силами ми змогли, це була найпростіша побілка стін, е, внес, занесли меблі, була проведена каналізація, поставили е, умивальники, туалети обладнали для діток. От, ну, це все, що ми могли зробити своїми силами. Е, Зараз е, там працюють люди, вони повністю е, зняли всю е, старе покриття, що було на стінах. Вони будуть робити і стелі, стіни, підлогу, е, замінять нам освітлення, е, допоможуть так само з каналізацією. От, е, так привезли також меблі, е, це саме благодійний е, фонд ЮНІСЕФ.
Ремонт укриття Малодівицької школи обійдеться благодійникам у понад один мільйон гривень. Ще чотириста тисяч ЮНІСЕФ виділив на новенькі меблі. Було закуплено сучасні одномісні парти та стільці, аби у сховищі можна було проводити і уроки. На сьогодні в Малодівицькій школі навчається майже дві сотні учнів.
Більшість з них це місцеві, є ще діти із е, навколишніх сіл, це Велика Дівиця, е, Петрівка, е, Ж- Дмитрівка і Світанкова. Є шкільний автобус у нас, от один. Взагалі їх два, але поміщаються діти в один автобус і один маршрут підвозить усіх діток.
Приміщення укриття Малодівицької школи досить просторе. Воно займає майже тисячу триста квадратних метрів. Ремонт проведуть на усій площі. А відтак сховище зможе вмістити не лише учнівський та педагогічний колектив школи, а й малечу з дитячого садочка. А тим часом, поки триває ремонт, учні навчаються дистанційно. Усі ремонтні роботи планують завершити вже до початку нового навчального року.